Про події у світі, які відбувалися протягом цього тижня, говоримо у програмі «Від неділі до неділі» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні 25 січня, неділя. Безумовно, що Давос – це світній економічний форум, був в центрі уваги, там дуже було багато подій, але крім нього також ще були події, на які, на мою думку, варто звернути увагу. Отже, давайте починаємо. Неділя, 18 січня. Світовий порядок, яким ми його знаємо, і майбутнє НАТО знаходяться на кону перед обличчям погроз Дональда Трампа щодо тарифів, заявив про це міністр закордонних справ Данії у неділю 18 січня. Ну, безумовно, мова йде про, тоді йшла про Гренландію. Там потім ситуація вже трохи ніби напруга зменшилась, але в неділю отаку заяву зробив міністр закордонних справ Данії. У Португалії у неділю відбувся перший тур президентських виборів. До другого туру вийшли соціаліст Антоніо Жозе Сегуру. Він здобув перемогу у першому турі, набравши трохи більше 31%. Ну і він зустрінеться з ультраправим політиком Андре Вентуро, який набрав 23,5%. Ну ж побачимо, що там буде на цих виборах. Так, безумовно, там президент не грає таку ключову роль, як, до речі, в Україні, але Португалія також підтримує Україну у війні проти Росії. Понеділок, 19 січня, відкрився якраз у Давосі, почав свою роботу Всесвітній економічний форум. Там потім була заява пізніше директора цього форуму, що він найбільше було понад 3 тисячі учасників на цьому форумі. Ну, там були і лідери країн, там, зокрема, і був і президент Сполучених Штатів Америки. І туди також, хоча спочатку заявив, що не приїде, там був присутній і Володимир Зеленський. Зробив ту свою промову, де він там повчав Європу, як вона і що має робити, що, на мою думку, було недоречно. Ну і в Болгарії у понеділок в телевізійному зверненні президент Болгарії Румен Радев заявив, що він піде, там 20 січня, тобто на другий день, у відставку. Він натякнув, що там створить свою власну політичну партію. Навесні там будуть чергові, позачергові парламентські вибори, там криза серйозна політична в Болгарії. Ну, побачимо, наскільки буде успішний його похід на парламентських виборах. Ну і ціни на золото та срібло у понеділок досягли нових рекордних максимумів 19 січня, після того, як президент Дональд Трамп пригрозив запровадити додаткові тарифи кільком європейським країнам. Ну, мова йде про тих 8 країн, там, які підтримали Данію щодо Гренландії, там включно з Данією ці країни, він там збирався їм додаткові тарифи підняти. І от після цієї такої заяви і піднялися ціни на золото і срібло. Ну, зокрема, там 4690,59 доларів за унцію – це золото, і на срібло 94,12 доларів. Це на понеділок, 19 січня.
Ну і понеділок, 19 січня, в Італії помер дуже відомий дизайнер, італійський модельєр Валентино. Ну, як написала італійська Ла Стампа, він був останнім великим імператором італійської моди. Ну, зокрема, і прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні також написала в мережі X, що сьогодні Італія втрачає легенду, але його спадщина продовжуватиме надихати покоління. Дякую вам за все, написала прем'єр-міністр Італії. Вівторок, 20 січня. Дональд Трамп у вівторок оголосив про зустріч щодо Гренландії з різними партіями на полях Давоського економічного форуму, в якому він має взяти участь. Ну, перед від'їздом в Швейцарію він, до речі, якраз тоді ж заявив, що він там введе 200% мита на шампанське, французьке вина, бо Макрон відмовився, ну, приєднатися до Ради миру, яка потім була і церемонія підписання у Давосі. Ну, а космічна компанія Джефра Безоса Blue Origin заявила, що запустить супутниковий інтернет-сервіс. Він складатиметься з 5408 супутників та обслуговуватиме підприємства, центри обробки даних та уряди. Компанія заявила, що запустить перші супутники наприкінці 2027 року. Ну, це він буде крокувати, безумовно, з Starlink Ілона Маска, який має зараз вже понад 9 тисяч супутників. Середа, 21 січня. Президент США у Давосі взяв участь у церемонії підписання установчого статуту Ради миру. Там, ну, близько ще 20 було тих лідерів, так, які доєдналися. Ну і там, зокрема, це задумалося як для сектору Газа, однак зараз вже проект Хартії включає мандат набагато ширше, ніж просто питання палестинської території. Ну і також Трамп раптово оголосив у середу, що знімає загрозу запровадження тарифів з тих 8 країн. Ну, там мова йде про Гренландію, він зустрічався з генеральним секретарем НАТО Марко Рютте і сказав, що там якась рамкова угода є, і ніби це питання, ну, напруга знизилась. Четвер, 22 січня. Китайська група ByteDance, власник платформи, ну, TikTok, оголосила четвер, що завершила угоду про створення структури, контрольованої американськими інвесторами. Ну, тут також зазначається, зокрема, New York Times, що ці великі компанії, інвестиційні фірми є частиною нового американського TikTok, багато з них мають зв'язки одна з одною та з президентом Трампом. Ну, там тягнулася ця вся епопея з TikTok, ну, вже і завершилась. П'ятниця, 23 січня. У п'ятницю, 23 січня, Пентагон опублікував свою нову національну оборонну стратегію на 2026 рік. Ну, цей він публікується кожні 4 роки. Ну і там стверджується, що Америка розтратила свою військову перевагу, підтримуючи абстракції хмарних замків. Так от навіть написано, такі як міжнародний порядок, заснований на правилах. Ну, бачимо, яке відношення до міжнародного права. Фактично проголошено в цій національній стратегії оборони. Також в документі США вимагають, щоб союзники взяли на себе більшу відповідальність за власну оборону. Йдеться про право Америки на доступ до ключових територій, таких як Панамський канал і Гренландія. От бачите, ще й Панамський канал. Ну і також там зазначається, що США посилять свою присутність в Індо-Тихоокеанському регіоні, щоб стримати Китай. От ми бачимо, що вже і в Пентагоні фактично ота така політика, яка, ну, не звертає увагу, зовнішня політика, маю на увазі адміністрації Дональда Трампа, що вони там, ну, не рахуються фактично з міжнародним правом. Але так чи інакше, ну, ця ситуація, вона не підтримується багатьма ключовими країнами, і, зокрема, до речі, і таким опонентом, як і Китай. Тобто вони все-таки за те, щоб правила існували. Ну, бачимо, Трамп собі вигадує різні правила. Ну, слід зазначити, що він тоді в середу, коли була ця церемонія підписання оцього установчого документу щодо Ради миру, ну, я це називаю фактично світовий такий уряд намагається створити, там керувати, але це все таки ґрунтується на такій ніби як бізнесовій моделі такого акціонерного товариства, де головний акціонер Трамп, він що хоче, там фактично і робить. Субота, 24 січня. Президент США у суботу, 24 січня, пригрозив запровадити 100% тарифи на всі канадські товари, якщо Канада підпише торгову угоду з Китаєм. Так? Бо минулого тижня заявили попередньо, що ніби там досягнуто домовленість про те, що така угода буде підписана. У Китаї цікаві насправді події відбуваються. Там от оголосило в суботу Міністерство оборони, що там почалися розслідування щодо двох таких ключових генералів військових, фактично головнокомандувача китайської армії Джан Юся. Він є заступником голови військової ради Китаю, це найвищий цей орган, який керує фактично армією. Там головою є Сі Цзіньпін. І, до речі, от якраз Джан Юсь, як пишуть іноземні ЗМІ, там був до останнього таким одним з найближчих таких радників Сі Цзіньпіна. Ну і другий генерал – це Лю Дженлі, це начальник об'єднаного військового штабу. Тобто два фактично ключові генерали, ну чистка така йде, і ця от, як кажуть, з корупцією ніби там от борються. Можливо, насправді це все пов'язано більше з зачисткою, і щоб можливі опоненти не мали якихось можливостей для того, щоб усунути Сі Цзіньпіня, бо про це ходили чутки, але знов так на рівні чуток все і залишилося. І також Венесуела, цікава також заява генерального директора державного нафтового гіганта Гектора Обрегона. Він заявив, що в 2026 році хочуть збільшити видобуток нафти на 18%. Ну і на думку багатьох аналітиків, закон, обіцяний тимчасовою президенткою Делсі Родрігес і прийнятий в першому читанні вже у четвер, це був розроблений під тиском США. Ну, ми всі знаємо і чули, і бачили, як Трамп постійно говорив про нафту Венесуели. Ну, там найбільше запаси нафти у світі.
А в неділю, знову ж реагуючи на постійні якісь заяви Трампа, вже Австралія слідом за Францією, Італією та Великою Британією висловила своє обурення після того, як Дональд Трамп заявив, що союзники НАТО залишалися трохи занадто далеко від лінії фронту в Афганістані. Він про це сказав в четвер в американському інтерв'ю каналу Fox News, стосовно применшивши роль інших країн НАТО. Ну, там це обурення викликало вже і, кажу, і в Великій Британії. Потім він розмовляв з прем'єр-міністром Великої Британії Кір Стармером та Трамп, і ніби вже так от трохи, як кажуть, напругу намагається зняти. От про такі події, які відбувалися протягом цього тижня, я хотів ще раз нагадати в програмі «Від неділі до неділі». Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, всім бажаю усіляких гараздів, все буде Україна!